Слава Україні, слава ЗСУ. Як вам всім відомо, я з особистих причин певний час не виходив в ефір. Напевно, ви всі знаєте, я втратив сина. Молодого, красивого, 34 роки. Я хочу в цей день подякувати всім українцям за підтримку і попросити пробачення, можливо, я не всім відповів, тому що нереально було відповісти на всі смс-повідомлення, тому я прошу пробачення за те, що комусь не відповів, не уділив уваги, але всім хочу подякувати за слова підтримки. Мені дуже важко, але розумію, що не маю права здаватися, бо знаю, що ви на мене покладаєтеся. Чекаєте ефірів і вірите, що ми разом із вами побудуємо свою Україну, чесну, справедливу і щасливу. У пам'ять про наших загиблих дітей і для нашого майбутнього молодого покоління я хочу з вами бути завжди на зв'язку і хочу, як завжди, проаналізувати важливі новини на сьогодні. Звісно, що перш за все це план перемоги, який президент Володимир Зеленський розказав, преподнес, скажімо так, нашим західним партнерам. Я звернув на це увагу, що ключовий акцент цього плану – це примусити Росію до миру, щоб забезпечити справедливе, чесне завершення війни. Повторюю, справедливе і чесне. Я повністю з цим погоджуюся, бо, як я вже казав, має бути справедливий мир. Я вважаю, що це правильна позиція нашої країни, бо всі ми чудово розуміємо складність поставленої задачі. Але я категорично проти капітуляції і торгівлі територіями. Всім понятно, що зрозуміло, що для реалізації цього плану потрібно дуже вагоме підсилення України. Я б сказав, дуже-дуже вагоме. І я вважаю, що таким посиленням може стати чітка перспектива членства України в НАТО. Я не бачу другого. Подивіться, що ми бачимо. Ми бачимо, що Путін продовжує підвищувати ставки. Я сподіваюся і вірю в те, що у Заходу вистачить здорового глузду або хоча б почуття самозбереження, щоб дати гідну відповідь диктатору.
Якщо виходить із останніх новин, я розумію і сподіваюся, що всі українці також це розуміють, що Україна має готуватись тільки до перемовин. Але проводити ці перемовини вона має з позиції сили. Як я вже говорив, це може бути тільки справедливий мир. Повторюю, справедливий мир. Для цього наші партнери мусять швидко реагувати на зміни. Іменно на ті зміни, які відбуваються на полі бою. А на полі бою можуть бути дуже великі зміни. Ну, перш за все, це через зміцнення союзництва Путіна з іншими диктаторськими режимами. І що з цього далі буде? А буде слідуюче. Залучення до бойових дій північно-корейських військових. Це і має стати так званим холодним душем для тих, хто бачить вихід у заморозці конфлікту. Це ж зрозуміло, що Путін не збирається нічого заморожувати. Навпаки, він робить усе, щоб розширити масштаби цієї війни. Як ми бачимо, допомоги озброєнням виявилося замало. Дуже мало. Для того, щоб зламати опір українців. Тож і тепер і військові іншої країни можуть офіційно долучитись до бойових дій, почнуть приходити на нашу землю із зброєю в руках. Ну, це так, на секундочку, щоб було розуміння, але немає лиха без добра. Тепер я вже не знаю, які ще потрібні аргументи шукати нашим західним партнерам, щоб не дати Україні всю можливу допомогу. Адже відсіля виникає логічне питання. Чому для авторитарних режимів немає жодних червоних ліній, і вони не соромляться робити все для перемоги свого союзника диктаторського, а Україна мусить кожного разу виборювати кожну нову партію зброї, випрашувати там, наш президент їде, унижається, випрашує. Я не знаю, як це навіть назвати, ну це просто випрашувати. Та в цій ситуації не те, що удари вглиб Росії потрібно дозволяти. Час говорити про реальну участь цивілізованого світу у збройному захисті України. Перш за все, це захист партнерів і своїх цінностей. Якщо ви вважаєте нас партнерами, так цінності повинні бути для всіх європейців однакові. І нехай це не буде одразу підтримка іноземними військовими. Согласен, війська вводити не треба, але будь-які обмеження на озброєння для України мають піти в минуле. Ну чому ми повинні випрашувати кожен раз? Дайте нам на 500 кілометрів, дайте нам на 300 кілометрів, дайте нам на 800 кілометрів. Ну, це моя особиста думка. Я думаю, що багато хто теж так вважає.
Зараз для нашої країни історичні часи. Я б сказав, навіть доленосні. Ми всі бачимо, що робить наш президент. Ми бачимо всі, що роблять наші військові, як волонтерить народ. А що ж в цей час роблять наші опозиціонери? Ну от давайте подивимося. От знову будуть розказувати, що чого ти троєш того Порошенка. Так ми ж нічого нового не побачимо. Найпатріотичніші лідери просто банально заробляють бабло на війні. Просто банально. Знову ж таки говорю, у Хмельницьку взяли ту МСЕК з мільйонами, просто з мільйонами. І знову ж таки на цьому всі піаряться. Гончаренко в одну сторону, Порошенко в другу. Та ви депутати. Візьміть, прийміть закон, що хто вкрав на війні, хто розбагатів на війні, смертна кара, пожиттєве, до п'ятого коліна конфіскація. Що ви піаритеся всі на цьому? От і сьогодні повідомляє Рух чесно, у Порошенка злили 167 мільйонів бюджетних коштів на канал «Прямий» пішов. А знаєте, що це за гроші? Це ті гроші, які виділяються на підтримку партій. Вони зробили підставні компанії, на приближених роздерибанили це бабло, і з них 167 мільйонів пішло на канал «Прямий». Не знаю, що може бути більш огидним, ніж красти зараз під час війни. Все дуже просто. Зробили фірми прокладки, нецільове використання коштів, схеми, мутки, мільярдні прибутки. Це в воюючій країні. Це жах якийсь. Знаєте, просто повіяло 90-ми. Я людина, яка пройшла 90-ті. Але скажу, що навіть тоді так не крали. Знаєте, найогидніше в цьому навіть не порушення норм моралі, закону, а те, що Україна, наші хлопці зараз б'ються, щоб такі часи, такі правила махінації і такі лицемірні діячі, як Порошенко, Гончаренко і всі остальні, більше ніколи не були при владі в цій країні. І так воно, зрештою, і буде, хоч і важкою ціною. Я вважаю, що за все, за все у цьому житті треба платити. І прийде час відповідальності і за цей пір під час чуми. І я вважаю, це буде справедливо. А нам, українцям, що остається? Триматися, допомагати Збройним силам України, вірити свято в нашу перемогу. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!